Чи може один політик розхитати економіку найбільшої держави світу? У дві тисячі двадцять п'ятому році відповідь на це запитання дає сам голова Федеральної резервної системи США.
It's great to be back in Chicago.
Виступаючи в Чикаго, Джером Павел уперше публічно визнає: нові тарифи Дональда Трампа – це загроза.
And thanks to that kind,
Загроза, якої Америка не бачила десятиліттями.
the level of tariff increases announced so far is significantly larger than anticipated, and the same is likely to be true of the economic effects, which will include higher inflation and slower growth.
Рівень підвищення тарифів, оголошений на сьогодні, є значно більшим, ніж ми очікували навіть у нашому песимістичному сценарії. І, вірогідно, це матиме значні економічні наслідки, зокрема вищу інфляцію і повільніше зростання.
Both survey and market-based measures of near-term inflation expectations have moved up significantly.
Тобто тарифи, які запроваджує адміністрація Трампа, не лише не піднімуть економіку, вони можуть її загальмувати.
But we have nothing to hide. And I think it's good. I think it's a good.
І вже гальмують.
Uh,
За словами Павела, споживчий попит знизився, настрої бізнесу погіршуються, а дані щодо В В П за перший квартал свідчать про спад.
The data we have in hand so far suggests that growth has slowed in the first quarter of
Дані, які ми отримали, свідчать